Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. І поглянемо з вами на новиночки, знижки та щось цікавеньке. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Дивіться, ось така чашечка і блюдце. Сердечко, вишні, квіточки і невеличка знижка по 169. Ось така миска пластикова на об'єм 5,5 літрів, я вже подивилася, 77. Така цікава. І ось така поменше миска також пластикова на об'єм 1,6 літрів. Ще ось така світленька і зі знижкою 44 гривні. Дивіться, з'явилися ось такі новенькі органайзери. Такі маленькі і великі ось такі. Ось він в складеному вигляді, дивіться, мало займає місця. І ось він в розкладеному вигляді. На блискавці. Ось так. І по бокам ручки 219. Ось такі вже побільше. Також на блискавці. Зверху і ось з одного боку 279. Погляньте, вже з'явилися тепленькі шапочки, дитячі, жіночі, молодіжні і шарфи. Ось такі в клітиночку. 100% поліестер і ціна 189. Ось така шапочка дитяча, вона на флісі, тепленька, з помпончиком. І поглянемо, скільки вона коштує. 149. Ось така ще шапочка дитяча, однотонна, з написом «Ведмедик». 77. Це вже шапочка жіноча, тепленька, зимова, з помпончиком. Ще є червона і синя. І ціна 149. І ось така ще шапочка дитяча для дівчаток з помпончиком. Ось такі ще варіанти. І поглянемо, скільки вона коштує. І ось такі ще дитячі шапочки, вони в'язані, носик, вусики і помпончики. Ще ось такі варіанти. І скільки вона коштує, з вами поглянемо. 149. І ось такі ще шапочки дитячі, вони однотонні і вони тонесенькі, легесенькі, по 88.
А це вже шапочки чоловічі з написом і з помпончиком. Така чорно-біла і синя помаранчева. Так. І ціна такої шапочки чоловічої 149. Сумка чоловіча, шкірзам, має одне відділення на блискавці і ось тут кишеньку. На застібці довгий ремінець один. Вона така немалесенька, ось вона. І зі знижкою 109. І ось така ще сумка. Вона вже поменше, на блискавці. Має одне відділення і довгий ремінець. І позаду також кишеньку. І ціна знижена 119. Писали в коментарях, покажіть, будь ласка, взуття. Показую. Дивіться, ось такі калоші, жіночі, зимові. Вони утеплені, чорні, квіточка. І ціна їх 199. Ось такий ще варіант. Теж вони утеплені калоші. Коштують 219. А це вже калоші чоловічі. Також вони утеплені. 219. І ось така новинка, чоботі чоловічі. Утеплені на блискавці і з написом. Вони зовсім-зовсім такі легесенькі. Вони гумові. Так, вони як гумові. І коштують вони 449. Подивимося з вами на пледи. Ось така новинка. Плед двоспальний, 180 на 200 сантиметрів. Він однотонний. Так. І склад подивимося з вами. 100% поліестер. Ось так. І ціна, поглянемо з вами, 399. Ось такий ще плед. 220 на 240. Він в смужечку, також такий однотонний. І скільки ж він коштує? 549. Ось такий ще плед. 150 на 200. Малюночок прянички, так, і 100% поліестер. 299. Плед, малюночок осінній, листочки, 150 також на 200.
299. Ось такий ще варіант цікавий, погляньте. 150 на 200. Так, 100% поліестер. Так, гарбуз, листочки і ціна. А ми поглянемо з вами, скільки коштує він. І ціна його 249. І ось такі ще в клітиночку. Плед двоспальний 170 на 200. Так, клітиночка. Ще ось такий варіант. І ціна 199. І дитячий плед 70 на 100 сантиметрів. Малюночки різні. Ось такі варіанти. 99. Так чи ні? Так, 99. Ось така цікава новиночка. Дозатор для рідкого мила. Равличок. Він пластиковий. Ось так натискаємо і подається рідке мило. Ось. Ну, більше як на фото, ви бачите. І ціна такої новиночки 149. І ось такі з'явилися новесенькі дозатори для рідкого мила. Вони скляні, а верх пластиковий, так, з вами 88. І ось така цікава новиночка, дозатори для рідкого мила. Смугастики. Такі порцелянові, а верх пластик 189, так. Набір серветочок віскозних Фрейкінбок, 10 штук їх в упаковці, 98, так. Ось такі ще серветочки, 2 штуки їх в упаковці, смугастики, 22. Ось така губка кухонна для чищення. Абсолютний чемпіон. <laughs> Не знаю, чемпіон чи ні, 17 коштує. Ось такі ще губки, 5 штук їх в наборі, по 19, так. І ось такі серветочки віскозні, 10 штук їх в наборі, так, і ціна їх 39. Ось така новиночка, щітка для миття посуду. Ручка пластикова, така довга, але ви знаєте, якщо б я не глянула на цінник, я б не здогадалася, що це щітка для миття посуду. І ціна 39 ось такої новинки. А ще щітка і губка для миття посуду. Так.
І скільки ж вона коштує, поглянемо з вами. 59. Так. Ось така поличка для ванної кімнати. Вона пластикова, настінна. Має дві полички і гачки. Щось така біла. І невеличка знижка по 88. І знижка ще на ось таку етажерку для ванної кімнати у вигляді квіточки. Вона така немаленька, має 4 яруса, так. Це вона в розкладеному вигляді, на жаль. І ціна її 399. Совочок пластиковий і щітка для прибирання. І ціна 69, так. Ось такий ще совочок та щітка із гачком. Тобто, не знаю, мабуть, ось так вішать. І ціна 88, так. Совочки для сміття пластикові. Смайлик по 19, так. Новинка, бульйониця скляна з вушками і з малюночком. Це така, як наліпка, так. І скільки ж коштує? 69. Ось такий вінчик для взбивання. Механічний. Сам вінчик він пластиковий, а корпус металевий і ручка пластикова. Ось так. І коштує така новиночка 88. Вінчик для взбивання металевий, такий самий звичайний, по 29. Вінчик для взбивання механічний, напівавтоматичний. Ось він. 69. І ось такі ще вінчики, такі як гумові, так, ручка пластикова по 29. Чашка порцелянова. Це така новинка, малюнки різні, такі симпатяги, ведмедики, котики, пандочки. І новинка коштує 59. Чашка порцелянова. Назва мені дуже подобається. Солодка булочка. По 77. Чашка порцелянова з написами та малюночками різними по 59. Ось такий кухоль порцеляновий з написами. Вони різні по 59.
І ось така чашка, вона скляна, з подвійними стінками, вона дуже-дуже легесенька, по 77. Олія рафінована, 750 об'єм і ціна 62 гривні. Кислота оцтова 9%, об'єм 900 мл по 17. Оцет яблучний 6%, об'єм 500 мл і ціна 23 гривні. Томатна паста Макмай домашня 70 грамів по 9. Соус сацибелі смачна кухня 200 грамів по 27 і кетчуп чилі смачна кухня 250 грамів також по 27. Кетчуп Макмай болгарський 270 грамів по 29. Гірчичка Макмай французька в зернах по 17. І ось така ще міцна гірчичка Макмай по 14. Знижка на ось такі кліщі для зняття ізоляційного кабелю. Автоматичні 296. Акція діє до 12 жовтня включно. Тримач магнітний для зварювання. Він один по 69. Паяльник на 40 Вт по 77. Ось такий ще паяльник на 60 Вт. Цей вже коштує 206. Довгогубці комбіновані, великі, зі знижкою 139. Бокорізи великі 149. Ось така лінійка будівельна кутова, металева по 29. Ніж будівельний, багатофункціональний. Він металевий по 99. Знижка на очисник пінний для текстилю салону авто. Об'єм 650 по 99. А це очисник карбюратора. Так, по 79. Ось такий ще очисник для пластику. Об'єм 500 по 116. Знижка ще, хлопці, на ось таку ножівку. Вона по металу, так. І вона зі знижкою до 12 жовтня 99, так.